Вітаю, друзі, на каналі. Я Людмила. І сьогодні я розпочинаю свій тиждень читання детективів. Оголошую марафон детективно-трилерського читання. Я вам обіцяла, я виконую обіцянку. І запрошую вас всіх, хто хоче почитати разом зі мною детективи або улюбленого автора, або якусь новинку. Все за вашим смаком. Єдина умова – детектив або детектив-трилер, або суто трилер. Все, що вам подобається, читаємо разом на цьому тижні. Прошу тільки ставити в коментарях гештег «Читаю з Людмилою 2024». Особливо це стосується для тих з вас, хто буде читати в Інстаграм. Можете писати мені також в Телеграм-канал, розповідати про своє читання. Мій телеграм-канал називається «Книги та життя». Покликання буде обов'язково кожного разу я залишаю це покликання в описі до відео. Найбільш активна я в соціальних мережах – це Інстаграм і мій книжковий телеграм-канал. Це єдина умова, просто щоб я змогла відслідковувати, якщо ви будете читати, знову ж таки повторюсь, в Інстаграм. Загалом це стосується Інстаграм. Буквально перед кожним моїм відео, тобто під кожним моїм відео в коментарях, ви можете писати, яку книгу ви вже прочитали або почали читати. І таким чином, коли завершиться наш марафон читання детективів, я підіб'ю підсумки читання і назву, що ви читали, що я читала, прочитаю ваші коментарі, що вам сподобалося, який з декількох детективів, до прикладу, мені сподобався найбільше. І у такому підсумковому відеоогляді наприкінці тижня або на початку наступного тижня ми з вами все це обговоримо. Отже, друзі, я хочу показати вам, що я обрала для свого марафону детективів-трилерів. Відразу хочу сказати, що я буду читати рандомно. Я відібрала 10 детективів. Звичайно, що на моїх поличках набагато більше, ніж 10 детективів, але я не можу відразу все прочитати. Хоча мені цього дуже хочеться, але залишу другу частину детективів вже на осінній марафон. Спеціальна поличка, яку я виділила і поставила сюди свої детективи, які я буду читати, вам показувати, розповідати про них.
Ось вони тут знаходяться. Це десятка детективів, які я хочу прочитати, ну, насамперед, в першу чергу, як кажуть. Ось ви бачите тут інші детективи. Але ось, до прикладу, Галбрейт дуже товсті, я не наважилася їх додавати до марафону, звичайно. Але в мене ще багатенько є детективів, є де розгулятися, як кажуть. Який принцип буде мого читання? Тривога. Трошечки я перервуся, друзі, і продовжимо. В нас дуже, дуже часті тривоги. Друзі, який буде принцип читання, знімання відео? Як я вже сказала, я буду читати рандомно. Тобто, мені здається, що так буде цікавіше. Я не буду знати, який я детектив на наступний день або через 2 дні я для себе оберу. Це якась трішки інтрига і вже нехай буде, як буде. Що означає рандомно? Як, за прикладом, у минулому році я це робила. Я цього року трошечки я змінила цей принцип читання і обрала, ну, більшу кількість, більшу за кількістю днів, більше за кількістю тижня, тобто десятку детективів. Що мені випаде, те я й буду читати і вам розповідати про це. Я буду намагатися щодня, наприкінці дня, або як в мене вийде, викладати вам свіжі емоції, свіжі враження у вигляді відеоогляду. Тобто ділитися з вами, буквально, можна сказати, і онлайн. Якщо в мене не буде такої можливості, можливо, щось буде потрібно мені зробити у той момент найцікавіше. Берточка проситься на руки. Берточка, я без тебе розповідаю, да? Шкрябає, прямо повзе мені на руки, да, Берточка? Ну, привітайся, привітайся, Берточка. Привіт, друзі. Буду продовжувати трошечки з Берточкою. Вона хоче, щоб я її на ручках потримала. Да, Берточка? Чи підеш гуляти? Ну, йди гуляй. Отже, друзі, що я і буду намагатися робити, ну, намагатися випускати відео свіженьке таке. Якщо не вийде, повторюсь, буду поєднувати одну-дві книги разом і знову ж таки знімати і викладати для вас, щоб ви також могли під цими відео писати свої коментарі, що ви розпочали читати тощо. Але не знаю, як в мене вийде, як вийде, я думаю, що так і вийде. Що означає рандомно? Рандомно означає, що я написала імена, прізвища авторів. Ось у цей стакан помістила такі замітки, тобто написи, і все це вже перемішалося. Я не знаю, які тут за порядком будуть для мене детективи. Але мені так буде цікавіше читати.
За який період часу я намагаюся прочитати одну книгу? Я даю собі такий заділ, я даю собі добу, тому що мені ще потрібно зняти відео. Це не означає, що я буду читати вночі. Це не формат 24 години читання. Ні. Я даю собі добу, десь годин, я не знаю скільки, 6-8 в мене піде на читання однієї книги. Я так передбачаю, планую, але не знаю, як вийде, знову ж таки. Я не буду себе якось там змушувати, якщо буде важко читати, то що я вам про все це розповім. Але це приблизний такий час, протягом якого я буду читати. Це доба. До прикладу, зараз 18 година. 18 година, в нас 5 серпня. Я починаю свій детектив. Зараз я завершу знімати відео. Монтаж тут буде нескладний, тому що це такий зв'язок з вами на швидку руч. І я відразу після закінчення цього відео я його викладаю для вас, щоб ви могли приєднатися до читання детективного. Я розпочну читання детективів о 19 годині. Це приблизний мій час. Саме з 19 години сьогодні до 19 години завтра я буду старатися прочитати книгу і викласти відео. Повторюсь, знову ж таки, якщо не вийде у той самий день, я буду переносити на наступний не читання, а викладання відео. Я думаю, що ви приєднаєтеся до мене, будете мене підтримувати. Я прошу тільки вподобайки ставити моїм відео, підписатися на канал вас, саме ті, хто ще не підписаний. І будемо починати працювати. Працювати в лапках, насолоджуватися читанням детективів-трилерів. Я щиро дякую спонсорам каналу, щиро дякую двом людям, дівчинам, які приєдналися до кола спонсорів, і у нашому колі з'явився один книжник і один бібліофіл. Вітаю, щиро вітаю вас, шановні колеги, я вас так можу називати, тому що ви також активні читачки і дуже любите читати. Я щиро вдячна всім, хто мене підтримує лайками, коментарями. Це для мене дуже вагома така складова роботи на каналі. А ви знаєте, що знімати відео, розповідати про книги – це та ж сама праця, яка потребує певних зусиль. Тому мені буде дуже приємно, якщо коло моїх спонсорів буде розширюватися. Але, повторюся, я запрошую брати участь в обговоренні, в читанні всіх вас.
Отже, друзі, давайте я вам більш конкретно покажу книги, які я запланувала на марафон читання детективів. Я не могла втриматися. Всі книги в мене не короткі за об'ємом, не малі за об'ємом. Вони більше 350 сторінок, але я нічого не можу з цим поробити. Зовсім маленьких детективів я не маю на поличках. Я додала книгу, ось це найбільший товстунчик, трилер Кена Фоллета «Ніколи». Я в новинках вам показувала цю книгу, цього відомого, дуже-дуже відомого британського письменника. Перш за все, я вам говорила, що відомий його роман «Вушко голки». Ця книга, я тут написала на титулці, 648 сторінок. Я не знаю, чи випаде вона мені рандомно, чи не випаде. Ну, звісно, що за один день я не зможу її прочитати, але ну, буду вже читати, скільки в мене вже вийде. 2 доби, значить 2 доби. Але мені дуже хочеться почитати цю новинку. Тому я її додала. Хоча я розумію всі ризики, що читання може затягнутися, але що поробиш. Далі в мене детективи польського автора. Вже давненько я придбала два детективи Ремігіуш Мруз. Тут в мене Касація. Зовсім нічого не знаю. Знаю, що тут буде героїня, яка буде переходити і в інший роман. Це героїня, криміналістка, як пишуть про неї талановита, Йоанна Хилка та її учень. Вони будуть вести розслідування. Другий детектив, він має, так, не написала, зараз я вам скажу, скільки сторінок. Ну, це цікаво для статистики. 392 сторіночки цей детектив має. Рут Веа, дуже відома письменниця, її читають, її обговорюють. Я ще не читала її роман «Гра в брехню», і взагалі я ще не читала і «Смерть місіс Вестевей», який мені порадили читати взимку. І я своє обов'язкове читання, яке ось на цій поличці знаходяться, ті книжки, для, вірніше, не обов'язкового, а планового читання влітку. Я поміняла місіс Вестевей, я залишила для читання взимку і взяла Рут Веа. Рут Веа, вірніше, взяла «Гра в брехню». Ще в мене є «Жінка з каюти номер 10», але ну, дуже такі, ну, не дуже відгуки на «Жінка з каюти 20», «Жінка з каюти номер 10» пишуть, що це найбільш слабкий детектив Рут Веа. Пише вона психологічні детективи-трилери. Різні є відгуки на її детектив-трилер «Поворот ключа», але мені він дуже сподобався. Сподіваюся, що «Ігра в брехню» мене не розчарує. Поїхали далі, що я собі відклала. Це роман Джейн Гарпер «Посуха». Я нічого не читала у Джейн Гарпер. Цю книжечку мені подарувала Олічка. Оля, привіт! Я думаю, що ти доєднаєшся до мого марафону. Буде приємно обмінятися думками. Тут 384 сторінки. 384 сторінки. Ну, це дуже відома авторка, і мені хочеться познайомитися з її творчістю. Далі. Новинка, яку я придбала на розпродажу від КСД, «Дочки матері та ніч вбивства» від Ніни Саймон. КСД 2024 рік. Це дебютний роман американської письменниці, і вже він став бестселером The New York Times, вибір книжкового клубу Різ Візерспун. Наступний детектив також відомої письменниці, яка пише під псевдонімом Кара Хантер. Це «Ворог дуже близько». В мене є і ще одна книга Кари Хантер, але це вже буде, я думаю, що занадто одного автора два детективи читати я не хочу поки що. Це сучасна американська письменниця. Так, я розумію, що привілюють мене американські, англійські письменники, хочеться мені читати романи, у тому числі детективного жанру, європейських письменників, письменників з інших країн. Але поки що ось те, що маю, те й читаю. А далі чула схвальні відгуки взагалі на творчість Гарлана Кобена. Переді мною роман «Він». Пишуть, що це автор найкращих бестселерів за версією The New York Times і один із провідних світових оповідачів. Ну, подивимося. Не завжди можна довіряти тому, що пишуть, але і Оля мені говорила про те, що він пише класно. Жанр трилер, детектив. Три романи виходило у КСД. У 2008 і 2017 два романи Гарлана Кобена видавалися в Україні. І ось новинка від «Фабули», 2024 рік.
Далі також давно хотіла прочитати, нарешті її придбала. Люсі Фолі, така бомбезна книга, саме за своїм оформленням. Суперова така книжечка, мені дуже подобається, видавництво Старого Лева. Бачите, який зріз. І ось така обкладинка, доволі цікава. Не знаю, є і схвальні відгуки, і кому як заходить. Ну, почитаю, почитаю. Тут в мене буде, якщо випаде, 460 сторінок. Тобто, бачите, які товсті книжечки. І мені самі цікаво, скільки ж я зможу прочитати за тиждень книг такого об'єму. Так, Гарлан Кобен, буде книжечка, має 398 сторінок, майже 400. І Кара Хантер, якщо я вам не говорила, це 352 сторіночки. Ось ця книга, вона найменша серед моїх запланованих на тиждень. Бачите, тоненька. А далі в мене дві книги, які я хочу читати. Це Алекс Фінлі. Його також дуже хвалять. Його детективи, ось в мене «Останній страх», вже більше року книга на полицях. Я думаю, що настав той час почитати. І «Вечірня зміна» ще в мене є, я вам показувала в новинках від Алекса Фінлі. Норвезький детектив. Я продовжу знайомитися з детективами Кріса Тветта. Мені дуже подобається, як він пише. В нього головний герой – це адвокат Мікаеле Брене. Такий цікава така особистість, він такий, ну, добряк якийсь, мені таким він здається, завжди він приходить на допомогу. Знову до нього буде звертатися по допомогу, здається, якийсь злочинець. Так, я в анотації читала. Підозра у замовленні вбивства падає на місцевого ганстера Петера Ульсена. Все вказує на його провину, але адвокат Мікаел Брене в цьому не переконаний. У справі занадто багато деталей, які не поєднуються. Кріс Твет відомий норвезький автор, він у минулому юрист, вже багато років він пише детективи. І я багатенько його вже читала. Скандинави рулять, ви знаєте мою любов до Стіга Ларсона, до Ларса Кеплера. Хоча ось з останнього прочитаного у Ларса Кеплера, а саме його детектив «Пісочний чоловік», мене трошечки розчарував. Чому, розповім у прочитаному за липень, друзі.
Все, друзі, ось десятка детективів, трилерів, які я хочу прочитати протягом тижня, або декілька з них. Давайте зараз я оберу рандомно, яку першу книгу я буду читати. Ось. Берточка вже вляглася, вже призвичаїлася до мого голосу. Дуже-дуже уважно вона за всім слідкує, слухає, не спить. Якщо ви думаєте, що вона спить, ні. Ось тут поруч зі мною. Так, я знову таки перемішала. Мені самій дуже цікаво, що я оберу. Так, ось. Зараз ми з вами подивимося, яку першу книгу я буду читати. Ой, я вибрала дві знову. Поїхали далі. Так, давайте я ще раз загорну. Так трапилося, що я витягнула дві одразу. А я не хочу дві одразу. Надо ширше взяти такий стаканчик або коробочку, щоб вони не поєднувалися, щоб я щось витягнула одне. Ось, друзі, одне витягнула, одну замітку. Я читаю польського автора Ремігіуш Мруз «Касація». І перший мій детектив, те, що я давно відкладала, мені випало ось відразу. Тобто читаю, ділюся з вами, виходжу на зв'язок. Моє відео приблизно ви побачите, якщо я встигну прочитати, десь після 19 години завтра. Зараз 18:25. Я даю собі певний час, щоб викласти це відео. Знову ж таки, монтаж буде швиденький, на швидкоруч, особливо нічого додавати не буду, пояснень. І запрошую вас знову, хочу вас ще раз запросити. Давайте разом почитаємо детективи-трилери, тому що я дуже люблю цей жанр. І я думаю, що серед моїх підписників знайдеться багато любителів цього жанру. А ще, мої дорогі книголюби, я забула вам сказати, що я ще не знаю, який детектив, але я хочу розіграти наприкінці тижня або на початку наступного один-два детективи дуже класних, дуже гарних, які мені сподобаються і які, я думаю, ви залюбки прочитаєте, якщо їх у вас ще немає. Тобто дві книги ми з вами 100% розігруємо наприкінці тижня. Тобто, коли вже все завершимо. Краще, що це буде на наступному тижні. Розіграємо онлайн в Інстаграм. Я думаю, Полінка, моя онука, мені допоможе, разом їй це подобається, і нехай вона обере з вас когось. Розіграємо ці детективи якраз серед тих з вас, хто буде брати участь у читанні, у марафоні. Всі, хто будуть читати, давайте так зробимо, всі будуть учасниками розіграшу двох детективів. Можливо, хтось захоче один детектив, хтось інший, тому я оберу два детективи і вам відправлю. Переможцям я відправлю ці два детективи. Друзі, все, що я вам хотіла сказати, час спливає, я ще хочу виставити відео, повторюсь знову ж таки. Я цю заміточку вже прибираю і читаю польського автора. Па-па, друзі! Дуже рада, що ви завітали на канал. До зв'язочку. Відео я викладу сьогодні, 5 серпня. Па-па!